Порожньо. Ну нічого, до вашого приходу буде вже заповнено. Ми показуємо вам трьохкімнатну квартиру, окремі три кімнати, 65 квадратів, третій поверх з п'яти, Ближнє Замостя, Шимка 32. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Ходімо за мною на перегляд. Це в нас перша кімната, вона двостороння, звісно, бо велика. Вікна туди на дорогу, поруч ЖК Сімейний і Андора. Тобто інфраструктура все розвинута, все нормально. З цим в плані якихось супермаркетів, ну і коротше, магазинчиків всіх. Це друга кімната, у нас сама велика, сама простора, тут двоспальне ліжко, загалом там є ще в кожній кімнаті по дивану, 6 спальних місць. Вже до нас дзвонять, вже хочуть цю квартиру, але ми показуємо її ще для вас. Тут у нас вже третя кімната, диван, звісно, розкладається, крісло, стільці, шафа, балкон, туди на внутрішній двір видно дерева. І показую вам ще ванну з санвузлом. Окремий у нас санвузол, то що дуже нормально для сім'ї, а трьохкімнатна це тільки для сім'ї, або зараз включимо світло, або для компанії. У нас ванна кімната 098 454 4 одиниці. Побачили, хто знімає в зеркалі, і підписалися. І кухня. Звісно, ми дійшли до того, що у нас вже кухня, тут пральна машина, з холодильником ми починали, отак по техніці. Все є, все, що вам треба. Ми беремо всіх порядних людей. Ціна на даний момент на серпень 25 року 16 тисяч гривень. Погнали!